Канал «Село-ти моя доля» вітає всіх із новим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю всім миру, доброго здоров'я, успіхів у всіх справах добрих і хай здійсняться все задумане. А до нас зранку прийшла поснідати прихожанка. Я її навіть заочно назвала Кларою. Хоч не знаю, як вона називається, трошки супчику з'їла, але чекає, що ще винесу якусь смачнинку. А свій ревнивець тільки бурчить, бо він супу не хоче їсти, він хоче колбаски, ще чогось м'ясця, смачнинок котячих. На, Клара, на. В честь Нового року на тобі кусочок колбаси. Ой, ой, я ж... На, ць, отут. Тікає із своєю здобиччю, не вірить в своє щастя, що отримала таку смачнинку, бо супу й вона не дуже так хоче їсти. Десь її добренько підкормлюють ті другі люди. Ось так, тепер і котам не дуже так догодиш. Не будуть вони супу звичайного людського їсти, не дуже так хочуть. Ходи, ходи, дам ще, ходи. Бо наш навіть колбасу і то не всяку хоче їсти. А от до чого пещені коти заховалася, має сховку там під лавкою і трапезує, зустрічає новий дві тисячі двадцять шостий рік. Та й ми теж, слава Богу, що дожили. Що, мало я тобі дала, да? Та й будемо теж снідати. Спочатку котикам, а тоді вже собі. Наш тільки встав, тільки двері рипнули, він тут як тут, і зразу давай їсти. Добре, що є кури, то кури і суп з'їдять також, хоч і коти не хочуть їсти супу, то кури з'їдять. А наш трошки на вулиці побув і до хати зараз втіче, холодно в ножки. Ще раз всіх з Новим роком, дякую за увагу. Це був канал «Село-ти моя доля».